Статус учасника бойових дій військовим встановлюється, якщо дотепер він встановлювався єдиною комісією міжвідомчою, то тепер на виконання указу президента є комісія в кожному відомстві військовому. І та комісія, їй дані короткі, скоротилися терміни розгляду документів, як казав Василь Іванович, з тим, щоб чим скоріше учасники АТО отримали посвідчення учасника бойових дій, що надасть їм права і гарантії, вірніше, права і пільги, гарантовані державою як учасникам бойових дій. На сьогодні, за попередніми даними, статус учасника бойових дій мають близько ста мешканців області. Це дані такі, неточні, можна сказати, тому що служба, Державна служба з питань ветеранів учасників АТО, на жаль, на наш запит, вони не ведуть реєстр в розрізі областей. І ми бачимо цю кількість або цю статистику тільки тоді, коли особи вже стають на облік як учасники бойових дій в соціальний захист за місцем проживання, структурні підрозділи соціального захисту. Посвідчення членів сімей загиблих видаються управліннями соціального захисту населення за місцем проживання тих сімей. І тут в нас проблем немає за винятком добровольців, оскільки на сьогодні до кінця юридично не врегульована проблема надання статусу добровольцям, надання статусу добровольцям і сім'ям, сім'ям добровольців. Проблемою є те, що дуже важко зібрати в таких людей, у нас є троє загиблих із числа добровольців, дуже важко зібрати документів, документи про зв'язок смерті даних осіб з виконанням обов'язків військової служби. І тут я прошу військкомати долучитися до збору документів таким людям, таким сім'ям, щоб допомогти в кінці кінців встановити їм статус. Надання матеріальної допомоги. Протягом поточного року з обласного бюджету виплачено матеріальної допомоги на суму п'ять цілих чотири десятих мільйона гривень. На сьогодні здійснено виплати п'ятдесяти шести сім'ям загиблих мешканців Закарпатської області, учасників АТО в розмірі по сто тисяч гривень кожній сім'ї, в тому числі двадцять дві сім'ї вже в цьому році, решту в минулому році. двадцять дві сім'ї отримали по сто тисяч гривень на суму два і два мільйони гривень. Крім того, матеріальну допомогу виплачено сто сорок одному пораненому учаснику АТО по п'ять тисяч гривень на загальну суму сімсот п'ять тисяч гривень і тисячу вісімдесят шість е, непораненим учасникам АТО і членам їх сімей по дві тисячі гривень на суму два з половиною мільйони.
Касові видатки за основною проблемою, яка на сьогодні виникає от і буде у вас при зустрі... озвучена при зустрічах з сім'ями загиблих, це забезпечення житлом. Із шістдесяти три, із шістдесяти трьох сімей, які сьогодні зазнали втрат і де загинули годувальники, так, ведеться робота управліннями соцзахисту на місцях спільно з органами місцевого самоврядування з тим, щоб обстежити їхні житлово-побутові умови. І така робота ведеться системно кожного місяця. Кожного місяця в нас міняється картинка, що зроблено, що ще потрібно зробити, в тому числі і щодо поліпшення їх житлових умов. Із шістдесяти трьох сімей на сьогодні двадцять двоє спільними зусиллями, тяжкими, хочу вам сказати, поставлено на облік як такі, що потребують поліпшення житлових умов. Тобто на двадцять, двадцять дві сім'ї сформовано спільно з департаментом.